Мене звати Яна, і я професійний візажист із восьмирічним досвідом роботи, 5 із яких я працювала в Джибарі, де робила неймовірно гарні та швидкі макіяжі для дівчат. І я дуже рада, що сьогодні ти приєдналася до мого уроку, адже я розкажу, як робити швидку корекцію шкіри за допомогою всього лише трьох продуктів, які неймовірно освіжать твоє обличчя. Тому поїхали! Перший крок – це підготувати шкіру до нанесення корекції, зробити базу та нанести тональний крем. І наступним кроком у нас буде кремова корекція шкіри. Я вибрала саме цей варіант, адже він найлегший для того, щоб вам зробити її самостійно вдома, без всяких плям та з гарною розтушовкою. Перший продукт у нас консилер. У вас він може бути любої фірми. Головне – відтінок. Якщо у вас немає явних проблем на шкірі, такі як синячки, наприклад, то консилер беріть тон в тон вашої шкіри, не світліший та не темніший. Якщо все-таки у вас є синячки, наприклад, синьо-фіолетові синячки, то беріть консилер більше з жовтуватим відтінком. Якщо у вас зелено-сині синячки, тоді беріть консилер із персиковим відтінком. Адже ми перекриваємо синячок за допомогою кольору консилера, а не за допомогою його кількості. Спершу нам обов'язково треба нанести консилер на руку, щоб розігріти кремову текстуру. Тоді він буде більш пластичніший і легше наноситися на нашу шкіру. Потрошечки набираємо консилер. Найплотніший продукт має бути саме в впадинці внутрішнього кутика ока. Для того, щоб консилер не збирався в зморшках, ми сюди не наносимо багато продукту, а лише пропрацьовуємо залишками, які є на кісті. Залишками також я пропрацьовую усе рухоме та нерухоме повіко, для того, щоб ще краще вирівняти по тону заодно наше око. Якщо ви правильно підібрали відтінок консилера, то вам не потрібно його дуже багато, адже чим менше консилера, тим менше він буде у нас скачуватися впродовж дня. Також ми наносимо консилер в зону носогубних складочок та ось крил носу, обов'язково. На центр підборіддя. Нам потрібно якомога краще скоригувати саме центральну зону обличчя, Т-зона, адже вона у нас найголовніша в макіяжі. Скоригуємо ще очі, ось тут тінь, якщо у нас є. Деякі проблеми на шкірі ви можете також скоригувати їх консилером, але обов'язково, щоб він був в тон вашого обличчя.
Наступний продукт – це у нас кремові румяна. Зараз, до речі, в тренді більше натуральні румяна, більш в беж, в персик, зовсім не такі ягодні відтінки. Для того, щоб це виглядало більш природньо, ми набираємо румяна на руку, також трошечки їх розігріваємо, щоб текстура була більш пластичною. Куди ми наносимо румяна? Я покажу найпопулярнішу техніку нанесення румян. Вона називається дрейпінг. Це коли ми за допомогою румян робимо вже легку корекцію шкіри. Ми набираємо румяна потрошечки і будемо їх нашаровувати. Не беріть одразу всю кількість румян, адже це поставить вам якесь пятно, а нам цього не потрібно. Ми набрали румяна на кісточку і починаємо з самої випуклої точки нашого обличчя. Ми не наносимо румяна на центральну зону, а її більше протягуємо доверху до вісочної зони. Ставимо румяна ось тут і починаємо потрошечки-потрошечки їх вбивати. Таке легке нанесення дає саме те, що ми не набирали багато продукту одразу. Ми його будемо нашаровувати. Набираємо ще трошечки і починаємо їх протягувати іще догори на вісочну зону. Набираємо ще трошечки і починаємо ще вище її протягувати. І навіть заходячи на око. Це називається дрейпінг. Плюс цієї техніки, що вона робить ліфтинг-ефект і підходить майже всім формам обличчя. Можете побачити різницю. Обличчя стало більш об'ємним, не таким плоским. І вже я скоригувала зону скули, яка підтягнулася трошки догори, зону ока, яка теж пішов на ліфтинг, та зону верхньої частини обличчя, тобто лоба, щоб вона не була такою акцентною. Третій найулюбленіший мій продукт для корекції шкіри – це бронзер. Саме бронзер, а не скульптор. І він відрізняється від скульптора тим, що має більш теплий відтінок, не такий холодний, не такий жорсткий. Він дуже м'яко може скоригувати нашу шкіру. Давайте якраз це і зробимо. Я обов'язково набираю бронзер також на руку. Нам потрібно його дуже добре розігріти. І зверніть увагу на те, що саме гарний бронзер, він не має бути сильно рижий. Він має бути теплий, але все-таки не рижий. Дуже легкими рухами я наношу якби такою трієчкою. Трошечки затушую лоб.
Якщо у вас лоб менш активний, то тушуйте його обережніше, адже ви його можете зробити ще меншим. Але якщо простір дозволяє, то не бійтеся. Так само з іншого боку. Так як у нас вже є тут румяна, які виглядають натурально, нам не потрібно багато бронзеру. Обов'язково зону вісочну ми ще більше її поглиблюємо та акцентуємо. Адже найбільша помилка дівчат, коли вони виділяють собі скули, забувають саме про вісочну зону. Але у нас тут є природня впадинка, яку потрібно обов'язково пропрацювати. Затушовуємо майже ось всю частину нижнього обличчя. Спочатку ми ставимо на скулову зону і протягуємо залишки все нижче, нижче, нижче. Таким чином ми розтушовуємо наш бронзер по всій частині обличчя нижній. Ось така швидка і легка корекція шкіри у нас вийшла всього лише за допомогою трьох продуктів. Якщо ви хочете, щоб корекція протрималася від початку до кінця дня, обов'язково закріпіть її сухими текстурами, але по тій же самій схемі, по якій ви робили саме кремову корекцію. І тоді стійкість вам буде гарантована. Обов'язково залишайте відгуки про цей урок і до зустрічі!